Працівник ЗМІ і особа, яка вчинила правопорушення, повинна була усвідомлювати це. Додатково було внесено інформацію до єдиного реєстру досудового розслідувань за статтею 171 Кримінального кодексу України, тобто перешкоджання законній професійній діяльності працівника засобів масової інформації. Відповідно, зазначена категорія кримінальних справ є досить актуальною, і ці провадження стають на контроль Міністерства внутрішніх справ, у міністра, заступників міністра і, зокрема, в головному слідчому управлінні, яке я зараз представляю. Створено слідчу оперативну групу, до складу якої ввійшли досвідчені працівники слідства, оперативних підрозділів. За вихідні, підкреслюю, за суботу з неділю проведено допити близько 70 свідків, які були присутні при вчиненні кримінального правопорушення.
Це свободівці?
Тут потрібно розрізняти, чи свідки, чи свободівці. Міліція при розслідуванні будь-яких кримінальних правопорушень допитує всіх осіб, незалежно від расової належності, від релігійної, від належності до певної політичної партії, для того, щоб встановити дійсно обставини кримінального правопорушення. Надано запити до телеканалів, які були присутні на місці вчинення кримінального правопорушення. Надані доручення оперативним працівникам, які будуть встановлювати дійсно, хто вчинив кримінальне правопорушення, хто міг бути причетний, можливо, були якісь співучасники. Встановлена особа, яка може бути присутня до вчинення кримінального правопорушення, причетна, вибачаюсь, здійснено виїзд по місцю проживання її, допитано ряд свідків, зокрема родичів, сусідів, які дали певну інформацію. Сьогодні фізично особа ще не встановлена, але проводяться процесуальні заходи. Прізвище особи я не маю права називати, оскільки у нас діє презумпція невинуватості.
Почитайте ВКонтакті про фізичну особу.
Там треба групу осіб, а не фізичну особу.
Тищенко і Куренний, керівники Київського ДАІ, які супроводжували цей БТР.
Організоване злочинне